Слава Україні, шановні друзі! Власне, цей поєдинок, як і матч між командами, забиває зараз Семиділко один нуль. Усе так забитий м'яч. Вже на другій хвилині після вкидання від Левицького забиває головою АФЛ саме влітку феєрив Дмитро Семиділко, але це було на майданчиках зі штучним і арбітрам в першу чергу, і усім тим, хто сьогодні бере участь у цьому першого туру за попереднім клопотанням Покрови. Це було зроблено. Зараз атака від SkyForce. Семиділко пробиває два нуль, робить рахунок у зустрічі Дмитро Семиділко. Не найкращий старт цього поєдинку для Покрови. Залів, чи то із відсутністю поєдинків через зараз все-таки команда Підгора прийняла рішення. Позиції пробивав Горошко. Класно з прокату завдавав цього пострілу Горошко. О, зараз Семиділко. SkyForce. Загострюються пристрасті. Ми бачимо зараз на перехопленні Микола Горошко. Виходить на ударну позицію. Пробиває Микола Горошко. На добиванні не встигає Михайло. Але і Левицький, звісно ж, не пальцем роблений. У таких ситуаціях він впевнено парирує постріли. Боротьба. Паночко. Паночко залишається на ногах Паночко. Не випускає м'яча за межі поля. І що? Без фолу. Тут ситуація обійшлася. Мішкевич пробиває. Перехоплення від Миколи Горошка. Може бути небезпечний епізод тут. Е... На м'яча наступив просто Микола Горошко. Нічого конкретного у цій ситуації не було. Паночко. Паночко на ударній позиції забиває Паночко! два один. Рахунок у цьому протистоянні стає. Шановні друзі, натомість ще у рамках другого туру діяв. SkyForce зіграв нічию п'ять п'ять проти Берізки із-під Берізців. Передача на Люсіку. Ольховик! Не забувай Ольховик! Скільки ж разів ними військовослужбовцями, які захищають наше небо над західною. Горошко на Мішкевича. Було помітно із загального плану. Мішкевич просувається перед Мішкевич на ударній позиції. Мішкевич пробиває Дзюбанський. Подивіться, Шафранський. Семиділко прокидує зараз Горошка. Семиділко пробиває Дзюбанський. Верховик, поперечний пас, Семиділко.
Семиділко! Ольховик. Хто пробиватиме? Ніхто! Зараз і автогол стається на рівному місці. У свої ворота. В підкаті м'яча відправляє Семиділко. Мішкевич, Мішкевич прострілює Михайло Горошко на перехоплення. Діє Михайло Горошко. Микола Горошко і досвідчений Шафранський тут м'яча перехоплює порожні ворота. Зараз чи Мішкевич влучить чи ні? Влучає Семиділко! Хет-трик у виконанні Семиділка. Я думаю, на цьому епізоді можна ставити крапку у цьому протистоянні. Четвертий м'яч у зустрічі забиває. Пробиває Михайло Горошко у дуелі з Покровою. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього неймовірно видовищного протистояння. І до нових зустрічей невдовзі.